Дорогі друзі, привіт! Але зараз у мене просто я горю від нетерпіння дізнатися, як у Роми пройшло перше побачення. Розказуй.
Ну, як тобі сказати, було затишно, ми познайомились, вона мені також дуже сильно сподобалась.
А ти їй?
Ну, я не знаю, тому що вона дуже багато мовчала.
Ти що, весь вечір про себе говорив?
Ну.
Ром, ну треба поговорити про класне перше побачення. Ну, так і слухачам буде цікаво. І ти вже надалі таких приколів не зробиш.
Ах, Май, ти маєш рацію. Ну, вітаємо вас, друзі. Сьогодні будемо розмовляти про перше побачення.
Давайте побалакаємо. Друзі, ми продовжимо говорити про перше побачення, і мені дуже цікаво, Рома, як ти уявляєш ідеальне перше побачення хлопця і дівчини?
Я уявляю його так. Обов'язково вкажіть, що це побачення. Дуже часто хлопці кличуть дівчат гуляти, на каву, не знаю, кудись в інше місце, але воно зовсім втрачається сенс цього слова. Побачення. Це коли хлопець і дівчина зустрічаються з особливою метою дізнатися одне про одного більше, щоб потім в майбутньому побудувати, можливо, сім'ю. От тому дуже важливо пам'ятати, що побачення – це щось особливе, а не просто хіхоньки та хахоньки.
Хіхоньки да хахоньки. Та, супер, тепер, коли мене будуть кликати на каву або просто погуляти, то я вже буду думати, так, це просто хіхоньки да хахоньки.
Так, точно. Майя, а яке може бути найгірше побачення? Як ти думаєш?
Прошу зауважити, що це чисто моя суб'єктивна думка, але я не знаю, чи хтось би таке зробив, але найгірше, на мою думку, це було б запросити в басейн або в сауну.
Оу. Оу.
Тому що, по-перше, я не дуже люблю сауну і басейн.
<laughs>
Це сильний вихід із зони комфорту, скажімо так.
Я з тобою згідний.
І коли на першому побаченні люди, які ще не дуже добре навіть знають одне одного, хочуть витягнути людину із зони комфорту, я думаю, що це свого роду неповага. Тому для мене це був би, напевно, було б найгіршим першим побаченням.
Дуже часто зустрічав в Тіктоці, що хлопці говорять: от, візьміть ту дівчину, яка вам подобається, на перше побачення в басейн, і тоді все буде зрозуміти.
Щоб побачити, та-та-та, щоб побачити, чи <laughs> у неї водостійка косметика.
<laughs> Але, хлопці, будь ласка, не робіть такого. Це максимально неприємно для дівчини.
Та це її принижує насправді. Тому будьте мудрими і краще плануйте ідеальне побачення, враховуючи те, що ви знаєте про цю дівчину і її вподобання.
Хочемо зауважити, що експерти, не ми, зібрали для вас кілька порад, про що і як говорити на першому побаченні. Тому, Майя, ти перша.
Говоріть про подорожі, а не про фільми. Один англійський психолог, якого звати Річард Вайсман, провів дослідження, і виявилося, що з пар, які обговорювали на першому побаченні фільми, лише менше як 9% захотіли зустрітися знову. А от ті, хто говорив про подорожі, продовжували зустрічатися вже 18%. І я думала, чому так? Чому, коли ми говоримо про подорожі, нам більше хочеться дізнаватись про іншу людину? І я дійшла висновку, що просто коли ми розповідаємо про подорожі, це те, що ми пережили самі. Фільми впливають на нас, але подорожі нас змінюють. Тому, коли ми розповідаємо про те, що нам щось дуже близьке, це запам'ятовується набагато краще для людини, з якою ми спілкуємось. Тому, друзі, розповідайте про те, що вас змінило, розповідайте про те, що ви пережили. І тоді люди відчуватимуть частинку вас і проживатимуть цю історію разом з вами.
Це поєднання прийняття іншого і ненав'язливе коригування теми забезпечить рівний перебіг бесіди.
А також навчіться бути чесними. На першому побаченні багато хто із нас соромляться або бояться розповідати про себе. Але даремно. Артур Арон, один із науковців, сказав, що можна закохатися у майже незнайому людину. Рома, от чи віриш ти в те, що можливо закохатися в людину, яку ти, наприклад, вперше бачиш? Тому що зовсім недавно я говорила з важливою для мене людиною, і вона сказала, що це реально – закохатися в незнайомця.
Закохатися в незнайомця можна, але це всього лише почуття, які виникають в нашій голові. Від того, який тип зовнішності, темпераменту, чогось іншого подобається нам. Але після того на одній закоханості стосунки не побудуєш. Як би тобі сильно людина не подобалась, якщо ви не будете збігатися поглядами, переконаннями, то у вас нічого не вийде.
А для того, щоб зрозуміти, чи ваші погляди збігаються, дуже важливо розмовляти і при цьому бути чесними. Тому Аарон склав довгий список питань, які учасники експерименту повинні були вголос зачитувати один одному і по черзі на них відповідати. Наприклад, чи хотів би ти прославитися, в якій сфері, чи була у тебе мрія дитинства, чи зміг ти її реалізувати, у чому твоє найбільше досягнення, найдорожчий або найстрашніший спогад. І якщо чесно, у мене є одне моє улюблене питання, яке я задаю дуже близьким людям. Хочеш дізнатися, яке?
Давай.
Кому би ти довірив написати свій некролог?
Ого, це прям таке серйозне запитання. Чесно, я думаю, що Ну, звичайно, знаєш, це є такий жарт, коли запитують дівчинку про білочку, пам'ятаєш?
Ні.
Не чула цей жарт? Була дитяча історія, і от та жінка, яка розповідала їй, запитує дітей, а яка буде відповідь? І тут одна дівчинка встає і говорить, ну, я думаю, що це білочка, але, напевно, Бог. В моєму випадку відповідь була би Бог, тому що саме він бачив моє життя від початку до кінця і все те, що відбувалося в мене всередині. Кожну мою емоцію, кожне моє слово, думку, він все бачив і відчував разом зі мною. Тому хто, як не він, міг би найкраще це написати.
От бачиш, Рома, зараз ти проявив до мене чесність. І мені цікаво продовжити з тобою спілкуватися, тому що ти проживаєш те, що говориш. Тому, друзі, ми просимо вас, коли ви будете спілкуватися із тими, хто вам подобається, не забувайте про те, що сміливі завжди мають щастя, а чесність потребує величезної сміливості.
Друзі, є ще також один важливий аспект – це правильно підібраний одяг. Ну не можете ви, хлопці, прийти в костюмі в Макдональдс зі своєю подругою або дівчиною, коли вона просто вдягнула байку. Або <laughs> спортивні штани, наприклад.
А я вже уявляю просто ці заголовки, фото <laughs> з першого побачення, я думаю, це...
Ага. Вояж. Вона, це, знаєш, перша картинка на вояж.
А, так. Також постарайтесь розслабитись. Пам'ятайте, що ви на побаченні, це не каторга і не співбесіда. Насолоджуйтесь моментом і не дозволяйте хвилюванням взяти над вами гору. Адже потім може бути надто пізно, і ви будете просто жалкувати про те, що не дозволили собі залишитись собою.
Ви маєте право мати принципи, через які не переступаєте. Ви можете бути ввічливим, доброзичливим, проявляти повагу до своєї дівчини або подруги, але це не означає, що потрібно під усіх підлаштовуватися. Є речі, які є прийнятними для одних, а для інших є табу. Головне – дізнатися це наперед.
І, напевне, наша вишенька на тортику – це почуття гумору. Для мене це одна із дуже важливих складових, оскільки я по житті люблю жарти і люблю жартувати, і люблю іронію <laughs> дуже сильно, Рома знає.
<laughs> Так.
І жарти, вони насправді просто допомагають людині розслабитись. Тому, якщо ви вмієте жартувати, не бійтеся показати своє почуття гумору на цьому першому побаченні, тому що в такий спосіб, викликаючи в людини посмішку, ви викликаєте емоції, а емоції, повірте, запам'ятаються назавжди.
Рожеві жарти.
Як я тебе зможу впізнати?
Я буду в синіх джинсах, зріст приблизно 165 см і вага 54 кг.
Добре. А я буду у світлій куртці з вагами і рулеткою. Друзі, щоб вам завжди було про що поговорити на першому побаченні, ми вам пропонуємо декілька цікавих тем. Задайте запитання, де ти виріс та що називаєш своїм домом. Це чудовий спосіб дізнатися, де хто народився і де себе відчуває як вдома. Крім того, ця тема допоможе зрозуміти, де співрозмовник жив протягом усього життя.
Також надзвичайно цікаво буде поговорити про те, що ваш обранець або обраниця хотіли би встигнути зробити перед смертю. Є навіть такий англійський термін bucket list. Це речі, які ти хочеш встигнути зробити перед тим, як померти. Я вважаю, що цілі і прагнення людини багато що можуть про неї сказати. Тому, коли ви говорите на такі теми, ви відкриваєте вашу подругу або друга з зовсім інших сторін. Тому не соромтесь запитувати про грандіозні плани також.
Друзі, також є хороше запитання, щоб ваш партнер описав свій ідеальний день. Для когось найкращий варіант – день на пляжі, а хтось просто мріє весь день дивитися серіали або провести час з рідними.
Також дуже класним запитання є про дитинство. Адже коли ми згадуємо часи, коли ми були маленькими, ми поринаємо в щось дуже особливе і відкриваємось знову ж таки по-новому. Запитайте, чи був він хуліганом, чи сором'язливим хлопчиком, чи, можливо, ботаном, хто його знає. В такий спосіб ви зможете відкрити для себе людину і побачити, як минуле сформувало її теперішнє.
Друзі, перше побачення – це надзвичайно прекрасний час, який ви разом можете провести. Саме тоді у вас складається перше враження про людину і чи варто йти далі разом з ним або нею по житті.
Тому будьте чесними і не варто хвилюватися, ваша людина завжди знайдеться. Довіряйте це питання в молитві Богові, і усе буде добре.
Друзі, а якщо ви хочете ще більше почути наших історій, запрошуємо вас в телеграм-канал. А з вами було, як завжди, та Майя.
Рома?
До зустрічі, любі.
Па-па!
Па-па!
Я думала, що впаду, не вірячи, що дійду, як мені мало сил. Але, роблячи перший крок між тисячі зірок, я відчуваю силу в тобі. Ти знаєш моє серце, тільки ти, навіть я не знаю, так близько до мене. Навіть тоді, коли я тікаю, шукаю твій погляд крізь сором і свою гордість, знаю, ти поряд. Не розумію то твою силу любові. Любові, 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 любові. Життя ніби шлях туман, зради біль обман, закритись так хочеться. Але, коли я на дні сама, лиш ти моя глибина, сила любові моєї в тобі. Ти знаєш моє серце, тільки ти, навіть я не знаю, так близько до мене. Навіть тоді, коли я тікаю, шукаю твій погляд крізь сором і свою гордість, знаю, ти поряд. Не розумію твою силу любові. Любові, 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 любові.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри.